Ось такий, мої любі, сьогодні із батата крем-суп я приготувала. І я також вам раджу, приготуйте і ви, тому що батат – це дуже корисний овоч. І це суп без м'яса. Тут добавлений тільки плавлений сирок в кінці. Так що, дивіться, я покажу зараз, як я його буду готувати. Пів цибулинки я наріжу дрібними кубиками. Половину морквинки я натру на отакій борщовій терці, да? Велика терка ось така. Знаємо, що ці інгредієнти, вони мають значні вітаміни для нашого організму. Морква, вона і для зору, цибулька для проти вірусних захворювань. Я вже говорила, коли у вас кашель, який не проходить довго, і насморк, ви можете просто накришити дрібно цибулю, поставити в мисочку і на ніч біля себе на стільчику близенько, да, щоб дихати парами цих цибулі. І ви будете себе почувати краще. Вже на розігріту сковорідку я наливаю десь столову ложечку соняшникової олійки і висипаю нашу цибульку. І моркву. Так. Я все це перемішаю. Накрию кришечкою і нехай тушиться до м'якості.
Скільки буде тушитися, я вам скажу. Батат я накришу кубиками. Такими немаленькими і невеликими. Бажано, щоб вони були однаковими, да, щоб просто однаково проварилися. На смак він мені схожий на ріпу. Ви знаєте, колись у селах, ну, мабуть, і зараз, хто там, якщо у кого є хазяйство, сіяли ріпу. Вона така біленька, з зеленим хвостиком. І <laughs> ми були дітьми і дуже любили її їсти. Так. <clears throat> І це я викидаю до кастрюльки. А зараз у нас є такий схожий на ріпку батат. Це, звичайно, корисна складова. Так. І так само я покришу морквину. <clears throat> Морквина по складу вона твердіша. От я також буду різати трошки дрібнішими частинками. Ну, але батат по своїй структурі він м'якший. І також я це все в кастрюльку до батата.
Також я покришу ось такі три невеличкі картоплини, також кубиком. Ну, я можу картоплю більшим кубиком, тому що картопля вона швидше готується, але я буду вкидати все разом. Варити також буду все разом. Так. Ось так. І це також я буду додавати в кастрюльку, де морква і наш батат. Кастрюльку з бататом я наливаю кипячену водичку. Ось так, щоб покрила всі овочі. І поставлю варити до готовності. Скільки це буде варитися, я вам скажу. Я іще добавлю ось такі два маленьких лаврові листочки. І нехай готується. І зараз я іще до нашого суп-пюре додаю подрібнені гілочки молодого кропу. Тут у мене 2 столові ложечки. І хай готується разом з овочами. Овочі приготувалися вже 35 хвилиночок, але вони ще не готові. Наш супчик з батата варився 1 годинку і 10 хвилин. Батат розм'як, всі овочі зварилися. І зараз я буду це все збивати ручним блендером. Ось така консистенція получилася, бачите?
Я сюди добавлю іще, тому що супчик він має нейтральний смак. Я добавлю сюди універсальну приправу польську. Приправа універсальна. Тут є вміст солі. Я зараз посолю, мабуть, ще трішечки візьму. От я перемішаю. Попробую. Угу. Хороший смак. І я сюди, любимі, додам ще одну пачечку плавленого сирку Звенигора. Я його натру на велику терку. Супчик вже починає закипати. І я добавлю сирок. Я натру цілу пачечку, він придасть такого вершкового смаку. І прекрасний смак буде нашого супчика із батата. Ось так, трішечки попадало. Плита в мене дуже чистенька, так що так. Я заберу із терочки ще сир, щоб все було використано. Ось так перемішаю. Вогонь я зменшу, любі друзі, тому що закипіло вже ось такий невеличкий вогонь. І буду помішувати, поки не розтане сирок плавлений. Колір красивий, да? Ну, це морква, звичайно, дала кольору. І тут нічого немає, тільки ця польська приправка і плавлений сирок. Ну і наші прекрасні овочі.
Ну от і все, наш супчик готовий, сирок плавлений розтанув. Дивіться, як він гарно виглядає, такий прекрасний колір, запах такий теж прекрасний, і зараз я буду його пробувати. Цей прекрасний суп із батата, подивіться, який він красивий, аж блищить, да? Дуже-дуже гарно пахне. І із овочів тут це супчик без м'яса. Той, хто полюбляє супи без м'яса, будь ласка, це ще суп-пюре, готуйте разом зі мною. Небагато потрібно сюди компонентів, так що цей супчик виходить недорогий, але можна прекрасно поїсти і практично і ситно. Я вам раджу готувати, готуйте, пробуйте, передивіться також відео, як приготуєте, попробуйте і скажете мені, чи сподобався вам цей супчик. Пригостіть, будь ласка, своїх друзів, рідних також таким супом. Я думаю, що їм сподобається. От я кріпчик положила так на мисочку, ви можете просто покришити і вкинути в супчик, і перемішати. Тож, готуйте, любі, пишіть також мені відгуки, чи сподобався вам цей супчик, і пишіть, що ви ще хотіли бачити на каналі. І з повагою до вас, Валентина із каналу «Смачно з любов'ю». Я бажаю вам прекрасних днів і прекрасного і ще раз Нового року і прекрасних свят.